Вітаю вас! В ефірі передача «Один на один». Ми стоїмо на порозі одного із найпрекрасніших свят, два на десятих неперехідних свят Різдва Христового. Тому сьогодні в передачі поговоримо про духовний зміст цього свята. А поговоримо з гостем нашої студії, це кандидат богословських наук, ректор Рівненської духовної семінарії, протоїрей Віталій Лотоцький. Отче Віталію, я щиро вітаю вас в нашій студії. Що ж, народження Ісуса Христа – це незвичайна подія, адже від неї весь світ, весь християнський світ, я би сказала, веде тепер своє літочислення. Я думаю, що все-таки варто нагадати, коли, де і ким було встановлено святкування Різдва Христового.
Ну, перш за все, для християн найкращим і найавторитетнішим свідоцтвом про Різдво Христове є Святе Євангеліє. Це, власне, тих чотири євангелисти, які були першими послідовниками, які на власні вуха чули і очі бачили самого втіленого Господа Ісуса Христа. А тому саме через їхнє серце і через їхній розум Святий Дух передав всі ті головні особливості і історичні свідчення про Різдво Христове. І з найважливіших моментів події Різдва Христового варто виділити, перш за все, Діву Марію, матір Богонемовляти, Йосифа Обручника. Це подія, пов'язана із народженням, безпосередньо народженням Ісуса Христа у вертепі, у печері пастушій, і відтак откровення ангелів Божих, їх величний спів «Слава вишніх Богу і на землі мир, між людьми благовоління», і, по-перше, поклоніння з усього людського роду простих пастухів. Згодом поклоніння трьох мудреців або волхвів, або царів, як народна традиція їх називає. І відразу ж після ось такої величної, радісної події, народження для кожної людини це є радість, це є злоба Ірода царя, який вбиває в околицях Вифлеєма близько чотирнадцять тисяч немовлят до віку двох років. Потрібно сказати, що в церковному календарі, по відношенню до церковного календаря, свято Різдва Христового було пов'язано із іншим великим святом, яке на сьогодні ми святкуємо вже дев'ятнадцятого січня, це свято Богоявлення або Водохреща. Справа в тім, що християнська свідомість раннього періоду вона не розділяла і не хотіла розуміти або піддавати сумніву, що Христос може бути не Богом або не істинною людиною. Однак з часом, коли в середовище церкви увійшли люди, які, можливо, шукали торжества розуму, які хотіли силою людського розуму пояснити і розказати цю одвічну Божу тайну, відтак і з'явився сумнів багатьох, чи може людське, гріховне, тимчасове з'єднатися із вічним, досконалим божественним. Тому, як наслідок, всі події вже після третього-четвертого століття, після Різдва Христового, вони особливою мірою пов'язані із тим, щоб свято і традиція святкування Різдва Христового як величної окремої події виділялася в відповідний день. Вона пізніше вже обросла відповідними традиціями, народними звичаями, але найголовніше те, що саме це свято переконує і являє нам путь, яку пройшов Бог з безмежної любові задля того, щоб спасти людський грішний рід.
І я би додала, що ми святкуємо все-таки подію народження Ісуса Христа.
Так, безумовно. Бо якщо ми візьмемо, наприклад, двадцять п'яте грудня, бо зрештою старий стиль саме такий, такий, такий день визначає, таке число, таку дату Різдва Христового, або сьоме січня, це знову ж таки за, за новим стилем, все ж таки воно пов'язано із якраз певними астрономічними змінами в навколишньому середовищі, пов'язані із певними традиціями античного світу, колендами римськими.
Грудня.
Однак, знову ж таки, християнська свідомість і християнський розум ціленаправлено саме такий день увібрав, щоб ще раз і ще раз підтвердити, що Христос є істинне сонце правди, який всіх приводить до істинного богопізнання.
Отже, Віталій, оскільки ми вже заговорили за конкретні дати двадцять п'яте грудня і сьоме січня, так, то от нині, власне, багато розмов точиться щодо спільних святкувань, спільних святкувань християн східного і західного обрядів, Різдва і Великодня. Власне, чому більшість все-таки православних церков відзначають двадцять п'яте грудня? Це ми бачимо Православна церква Румунії, Греції, Болгарії.
Ну, чому саме ці християнські спільноти В цей день святкують. Тут важко, напевно, сказати, бо ми знаходимося трошки в іншому е, історичному чи е, просторі, чи просто навіть статусі.
Вимірі?
Але е, хотілося б сказати, що доля розуму або правильності в цьому є. Бо, власне, святкування таких величних і важливих подій, як Різдво чи Пасха, і має являти єдність усього християнського світу. І якщо у нас немає єдності, то справді ми тим самим визнаємо дещо свою відстороненість від тих християнських чеснот, заради яких прийшов Христос у цей світ. Однак в сьогоднішніх умовах України, України православної, християнської, напевно, ще не дуже доречно говорити, що нам ось там через рік, через навіть п'ять років переходити вже на новий стиль і святкувати з іншими християнськими громадами це величне свято, бо насправді церква в Україні ще розділена і дуже-дуже є багато і конфліктів, і непорозумінь, які, напевно, першим ділом треба подолати. А тоді вже питання календаря, святкування, я думаю, воно буде, так, та, воно вирішиться якраз в дусі е, сприймання Різдва Христового.
Прийде само собою, напевно, правда? Чому я запитала? Тому що знаю, мабуть, і ваших, вас багато знайомих і в мене, які святкують і двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня Різдво. Ну, принаймні, стараються посвяткувати і з одними, і з другими християнами обрядів.
Ну, не дивлячись, що, от, наприклад, християни західного обряду, римо-католики, святкують двадцять п'ятого, ми часто із студентами чи з духовенством відвідуємо взаємно богослужіння чи на Пасху, чи на Різдво, чи на інші великі свята в громадах римо-католицьких чи православних. Тому для нас це також дуже приємно і хоча б ось таким жестом чи такою участю опосередкованою вітати один одного із величними подіями в історії нашого спасіння.
І підтримувати той такий різдвяний святковий, як я кажу, дух. Ну, можливо, дійсно, це запитання, скажімо, до державотворців, можливо, на початку зробити принаймні хоча б два вихідних, двадцять п'ятого і сьомого, і тоді воно поступово, можливо, все стане на свої місця. Ну, це таке питання філософське і питання часу, я би навіть скоріше б сказала. Отже, Віталію, Різдво, як ми сказали, одне із найурочистіших свят у християнському світі, свято з триденним церковним богослужінням. Що ви можете сказати взагалі про особливість святкування, особливість богослужінь, власне, от на Різдво, відправи святкування Різдва?
Е, Людство готувалося до пришестя у світ Спасителя багато-багато століть чи тисячоліть. А тому, напевно, людська мудрість е, зобов'язана була е, приділити найбільшої уваги, знайти найвеличніші, найкрасномовніші слова, щоб достойно прославити і оспівати цю Богом даровану тайну, тайну єднання людини і Бога в Ісусі Христі. А тому Різдво Христове, на відміну від інших церковних свят, сповнене дуже-дуже великою кількістю як і церковних молитовних чинів, так і народних обрядів, що взаємно пов'язані і взаємодоповнюють одна одну. В родинному колі, напевно, Різдво починається саме із святвечора.
От, власне, святвечір – це теж є складова Різдва, так?
Так, і напевно ми маємо не розділяти, але в єдності із тим, що відбувається в храмі Божому, сприймати все те, що відбувається в колі родинного столу, де всі збираються, де всі, незважаючи на якісь, можливо, побутові образи чи якусь неуважність щоденну, один одного, один з одним разом моляться, споживають спільно страви, але найголовніше примиряються, люблять один одного, прощають один одному, і тоді вже в єдності серця йдуть до храму Божого. За от таким літургійним відношенням богослужіння Різдва починається великим повечір'ям, де такими кульмінаційними моментами є спів особливих чинів тропаря святкового і кондака, які особливою мірою оспівують і розкривають зміст того, чим є Різдво для християн. І Христос в одному із цих чинів молитовних називається сонцем правди, який просвіщає тих, що є у темряві. Це посилюється і запаленням свічок, відкриванням царських воріт, кадінням кругом храму, особливими піснеспівами, такі, наприклад, як «Ось бо з нами Бог», читаються відповідні стихи із псалма, так, і покреться «Ось бо з нами Бог».
Розумійте, народи, покоряєтеся.
Тому все людське, все, що сповнене гордині чи якогось лицемірства, має відійти, має залишитися поза людським серцем. А людське серце у смиренності і у покорі має уподібнитись отій віфлеємській печері, вертепу і прийняти Богомладенця Христа в щирості, смиренності і покорі, а відтак отримати від Христа велику нагороду. Окрасою богослужіння є і чин літії, винос, винесення і благословення п'яти хлібів, пшениці, вина і єлею, як символ особливої опіки і благовоління Божого до надбання і матеріальних дарів, щоб припинилися якісь негаразди, голодомори, військові сутички і так далі. Для нас в сьогоднішній даний момент це дуже-дуже важливо.
Дуже актуальні, важливі питання.
Ось. Є така цікава, от в самому чині літії, якщо устав за кожним виголосом, бо є така літійна ектенія, яка супроводжується численним співом «Господи помилуй» до сорока разів, то в мене, наприклад, на парафії є такий звичай древній, щоб замість «Господи помилуй» починати співати один із куплетів колядки. Кожне прохання закінчується співом колядки. І першим куплетом колядки є «Бог предвічний народився». Воно також сповнене особливого такого колориту, ореолу і глибокого сокровенного змісту. Святкова різдвяна рання також особлива і сповнена як і євангельського читання про Різдво Христове, так і помазання вірним освяченим єлеєм, євангельські хвалітні стихири, які особливою мірою розкривають зміст всього того, що людство, чим людство збагатилося внаслідок пришестя у світ Спасителя, і що воно може отримати, якщо у смиренності і покорі серця буде приходити до втіленого Бога Христа Спасителя. Ну і літургія тут вже саме собою зрозуміло, що найголовніше це є сама Євхаристія, яка в повному розумінні являє нам втілення Христа, тіла і кров Його, і більше того дає вірним на поживу задля відпущення гріхів, на зцілення душі і тіла і для осягнення життя вічного.
На життя вічне. Отче Віталію, другий день і третій день Різдва також мають, ну так би мовити, певні назви. Так? Другий день – це Покрова Пресвятої, ой, перепрошую, Собор Пресвятої Богородиці, і третій – Стефана, так?
Так. Діва. Ну, на відміну від Пасхи, Різдво Христове не має такого ну, продовження святкування, як, наприклад, Пасхальне свято, бо Пасха – це свято над святами. Однак без Різдва не було б ні Пасхи, ні П'ятидесятниці, ні інших великих свят, а відтак не було б откровення отого відкриття, піклування Божої мудрості щодо спасіння людини.
Не було б Великодня.
Тому Різдво Христове і назване як митрополією усіх свят, главенством, початком усіх свят і початком спасіння людини. Тому в цьому відношенні, напевно, і доречно, і вповні ми маємо обов'язок достойно прославити і оспівати ту, яка прослужилася пришестю у світ Спасителя, тобто Пречистої Діви Марії, яка до народження була незгладимою дівою і найсвятішою, яка під час Після Благовіщення залишилася дівою, і після народження залишилася дівою. Є така цікава в святоотцівській літературі аналогія, дуже важлива, богословська. Безумовно, треба дуже багато часу, щоб її зрозуміти, але якщо ми говоримо про предвічне народження Сина Божого від Отця без матері, то у часі ми говоримо і віримо в народження Сина Божого без Отця, але від матері.
Коротенько.
Ну, якщо хочете, тут може є доповнення, але тут відкривається зміст того, як людське перемагається Божою мудрістю і Божою любов'ю.
Різдво. Різдво – це, власне, родинне свято. Що для вас означають певні християнські цінності, сімейні цінності? І взагалі в чому полягає цінність цього свята для християнської родини?
Мир, любов, злагода, пробачення один одному, вони, напевно, б не мали такої важливості, якби ми не бачили, що ці цінності є підтверджені життям самого Ісуса Христа. Зрештою, і з перших років земного життя Ісуса Христа ми бачимо Його найперше в колі родини. Ми бачимо Його в покорі батькам, і дуже коротко Євангеліє говорить, зростав, зміцнюючись в дусі і істині. Тобто в покорі і шані батькам, хоча розумів і знав, що Отець Його Небесний на небі, а він невід'ємний і нерозлучно з ним перебуває, хоча разом з тим, як людина знаходиться між земними батьками Дівою Марією і Йосифом Обручником. Батько і матір посідають, напевно, найважливішу і ключову роль в духовно-моральному вихованні кожної людини. Ми не тільки успадковуємо від батьків зовнішні риси, якісь таланти, вподобання, а найперше духовну нашу неповторність. І в цьому, напевно, полягає дар батьківства, адже і Бога ми називаємо Отцем Небесним. Батьків ніхто не обирає. І в цьому відношенні Різдво Христове є великим даром саме для того, щоб сім'я наповнилася взаємною повагою, найперше дітей до батьків, відповідальністю батьків по відношенню до дітей, бо те маленьке серце, яке неначе ота нива ще не зорана, вона вже сприймає і якийсь приклад, і слово, яке, можливо, навіть і ненароком ми впустимо. Тому дуже важливо саме Різдво Христове в колі родини зустрічати, підтримувати всі оті народні звичаї, які, зрештою, є лише наслідком отої духовності, єдності, поваги, любові, та й, зрештою, Одна із заповідей Божих, п'ята заповідь Божа стверджує: шануй батька і матір, і добре тобі буде, і довго будеш жити на землі. Тому ні кар'єра, ні гроші, ні веселощі, ні розкішні столи, ні ще щось не задовольнить людину так, як шана і повага до батьків.
Оскільки ми вже з вами заговорили про любов, про милосердя, то я би хотіла вас також спитати, е, нинішні умови, які, які, в яких ми зараз живемо, так, вони вимагають від нас якогось певного ставлення до інших людей, е, до тих самих переселенців. Скажіть, будь ласка, церква яким чином допомагає, яким чином спілкується з такими людьми? Ви особисто спілкуєтесь з такими людьми? Ви їх бачите, зустрічали?
Перш за все, в силу тих злободневних подій, які сколихують все українське суспільство і нашу державу, саме в такі величні свята, та й зрештою і кожен день церква зустрічається із великою кількістю знедолених, покривджених, покалічених, не тільки душевно, але й тілесно. І, безумовно, саме таким людям потрібно не тільки подати слово духовне, але й деколи і слово оте щоденне, той хліб щоденний. Дуже цікаво і символічно, що Віфлеєм, місце народження Христа, з древньоєврейської перекладається як дім хліба. І, напевно, дуже символічно, що центральною стравою на святвечір є кутя, страва з зерна пшениці. І от, власне, по відношенню до людей, які зазнали поневірянь в Україні, церква не тільки зобов'язана, але і працює. Працює на рівні парафіяльному. Кожна парафія, кожен парафіяльний священник знає нових людей, які з'являються на території села чи якогось населеного пункту. І, безумовно, кожен проявляє в міру своїх можливостей ту чи іншу опіку. Чи це якісь продукти, чи це якийсь одяг, чи це просто добре слово, чи якась порада, чи привітання з Різдвом, чи це якісь матеріальні кошти. Ну, говорити про те, щоб ну, кого, кому саме допомогли і скільки, то, я думаю, недоречно, та, бо все має бути таємно, отець, бачачи таємно, воздасть явно усім.
Ну, конкретно не будемо, так, але загалом.
Особлива праця ведеться священством Рівненської єпархії з благословення владики саме серед воїнів в зоні АТО. На сьогоднішній день десь близько двадцяти священників-капеланів вже проходили або зараз знаходяться саме там серед наших воїнів, підтримуючи їх молитвою, підтримуючи їх якоюсь порадою. Бо ситуація, що там серед війни, серед неправди, серед смерті, втрати рідних, товаришів, близьких, соратників, дуже непроста. І їм ця допомога дуже потрібна. І саме в такий день ми сподіваємося, що церква з багатства своїх духовних скарбів усім подасть все, що потрібно для налагодження духовності, моральності і навіть фізичних тілесних сил поповнення.
Отче Віталію, так якщо теж коротко, ви є ректором Рівненської духовної семінарії. Чи складно працювати зі студентами? Адже кожен приходить зі своїм характером, так би мовити, так? Наскільки студенти, вони є свідомими у виборі своєї, ну, свого, скажімо так, подальшого служіння Богу? Дуже коротко.
Ну, перш за все, духовна освіта – це не є освіта, яка може забезпечити матеріально чи кар'єрний ріст для молодої людини, чим, зрештою, як ми бачимо, молодь женеться за цим. Це не є модно, тому вибір їхній однозначно є свідомий і усвідомлений. Чи працювати з ними важко чи легко? Безумовно, різні є моменти, не просто працювати, але працювати приємно, а зрештою за нашими плечима є сам Господь, який веде нас, який навіть і в момент якогось упадку знову піднімає і знову дає нам можливості продовжувати новий новий шлях на цьому непростому шляху.
Непросто. Отче, я знаю, що ви, власне, сьогодні прийшли до нашої студії не самі. От я думаю, що варто запросити до нас у студії ваших семінарістів, так?
Так, ну, я думаю, саме в таке величне свято доповнити нашу, наше спілкування і наші почуття наповнити святковістю саме спів колядок, як вияв прослави Богові, ну і разом з тим, щоб і телеглядачів наших також привітати вповні із різдвяними святами. Я прийшов сюди із нашими студентами в супроводі завідувача регентського відділення протодіакона Володимира Іваника.
Тож.
На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, людям об'явив.
Ви, люди, радійте в цей день, всі святкуйте день Христового Різдва. Ви, люди, радійте в цей день, всі святкуйте в день Христового Різдва.
Пастушки в печеру раніше всіх прийшли, в яслах на соломці Господа знайшли.
Стояли, співали Христа, прославляли ще й матір Його святу. Стояли, співали Христа, прославляли ще й матір Його святу.
Ой, Господи Боже, всі ми при Тобі, всі ми люди грішні, Ти один святий.
Прости, согрішення, дай нам обновлення в день Христового Різдво. Прости согрішення, дай нам обновлення, день Христового Різдва. Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії. З далекого сходу ми сюди прийшли, злато, смирну й ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і на всіх поблагословило. Його прославляймо, славу співаймо, щоб дитятко звеселіло і на всіх поблагословило. Його прославляймо, славу співаймо. Ангели співають, славу віддають, пастирі щасливі людям віщають, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився. Слава рожденому і матінці Його, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився. Слава рожденому і матінці Його.
Ми щиро вам дякуємо. Я думаю, що ваші колядки створили такий дійсно гарний святковий настрій, так що ще раз вам спасибі. Е, отче, ну, звичайно, після таких колядок, напевно, треба почути від вас гарне побажання.
В кожній хаті Потрібно просто повіншувати. Тому з Різдвом Христовим всіх вас вітаємо, щастя, здоров'я усім вам бажаємо. Хай ваші діти в будній неділі будуть здорові, веселі, щасливі. Щоб Україна вся звеселіла, мусимо взятись до доброго діла. Ми вам бажаємо від серця щиро, щоб у вашім домі все було мило, було весело вам і родині, і нашій славній Україні. Христос народився!
Славімо Його! Я від себе додам, що Різдво – це свято любові і милосердя, тому святкуємо по-християнськи, не забуваємо за колядками і застіллями, не забуваємо суті свята, події народження Ісуса Христа. Я нагадаю, що гостем сьогодні нашої студії був кандидат богословських наук, ректор Рівненської духовної семінарії протоієрей Віталій Лотоцький. Ну і наші семінарісти, ми вам щиро дякуємо за увагу. До побачення з Різдвом Христовим.